Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Fishki Android. І сьогодні я вам розповім, як додати менеджера, адміністратора чи будь-яку якусь людину, щоб вона працювала з вами. Ну що ж, перейдемо на П К, щоб вам зручніше було дивитися. Ну що ж, не буду томити, поїхали! І для початку нам потрібно зайти на головну сторінку каналу. Ось я, в принципі, це і зробив. Далі нам треба натиснути ось на цей от значок. Натискаємо на нього, і нам треба нажати, натиснути ось сюди і перейти в нашу е, студію YouTube. Натискаємо і переходимо. Далі ми опиняємось ось тут. Далі нам потрібно натиснути на налаштування. Натискаємо на кнопочку налаштування. Тепер ми робимо і шукаємо ось такий відділ спільнота. Натискаємо сюди, а, а ні, натискаємо на ось це, на розширення. Тепер треба натиснути на кнопочку пригла... пригласити. Ось вона ось тут от знаходиться. Натискаємо на цю от кнопочку, і нам треба е, вказати електронну адресу того, кого ми хочемо додати ось сюди. Так, ось тут я вставив в почту свого друга. Я цю почту замазав, скоріше за все, у вас це все замазано. Так, тепер саме головне, нам потрібно вибрати роль, тобто ким він буде. Сама головна роль – це менеджер. Менеджер може робити майже все. Тобто він може викладувати відео, він може дивитися там гроші, які ви заробили з відео, тобто монетизацію. Так, то, також він може монтувати відео і все. Тільки він, напевно, нікого не може додавати у спільноту. А самий нижчий рівень – це користувач з обмеженими правами. Він майже нічого не може робити. Цей користувач може просто дивитися інформацію, але він не може е, щось міняти і удаляти контент. Тому, якщо ви знаєте, що ваш друг щось там може накосячити, давайте йому роль, яку ви вважаєте за потрібне. Я дам своєму другу менеджеру. Ось, тепер нажим, натискаємо ОК. Тепер ось почта вставилася. Тепер натискаємо на кнопочку «Зберегти».
Тепер нас просить е, підтвердити свою, е, е, своє лице, що я це я, що це не якась ліва людина, яка сидить з мого аккаунта і хоче щось зробити. Так, тут треба е, ввести свій пароль. Е, так, о, давайте я зараз введу свій пароль. Все, е, нажимаємо, натискаємо далі. Так, воно у нас грузиться, загружається. Так, тепер мені на телефон е, прийшла смс-ка, і я повинен підтвердити, що так, це зробив я. Зараз я підтверджу цю, цю смс-ку. Дивіться, я натискаю на кнопку "Так, це я" на телефоні. І тепер у мене на телефоні є три цифри. Ось я виведу їх на екран. Ось сорок сім, сім, тридцять один і тридцять п'ять. Мені потрібно натиснути на це число, яке у мене на комп'ютері. На комп'ютері у мене число тридцять один. Я натискаю на число тридцять один, зразу починає запускатися оце все і все. Зараз оце все е, загрузиться. Все, настройки, сох, е, все сохранилося. Тепер е, повинно це письмо прийти другу на електронну адресу. І він повинен його прийняти, і він буде менеджером каналу. Давайте зайдемо в налаштування. Так. Сюди от. Тепер ми чекаємо, поки він прийме це. Він поки що не прийняв, тому що тут написано, що він, що він не, ще нічого не зробив. Якщо він не прийме ось це от через двадцять дев'ять днів, то це письмо буде неактивне, і все, і він нічого не зможе зробити. Також ми можемо йому зразу понизити чи повисити роль. Так, ми ось можемо ось так зробити. Тепер, коли він при-, прийме це письмо, я ввімкну запис. Ось, він прийняв моє запрошення, ось ця кнопочка пропала, те, що він ще не прийняв запрошення. І тепер о, мій друг являється о, менеджером цього каналу. Ось так от. І всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал Fishki Android. І всім удачі, всім
Bye-bye.